Де набухатися до всирачки, де побігати справжньому спортсмену і де накачати собі м'язи? Лише на гідропарку. Отож, сьогодні ви на каналі PORTATIV, мене звати Максим, і зараз ми поговоримо, що люди слухають в такому прекрасному інтернаціонально-туристично-спортивно-алканічному місці, як гідропарк. Дівчата, можна до вас питання про музику? Дуже легке. Скажіть, будь ласка, яку музику в останні часи слухаєте?
Я цыганский этот ансамбль новый.
CMCM? Це що, це гурт такий?
Гурт, да, гурт есть.
Клас, ми зараз включимо. Екстраординарна відповідь, ще ніхто так не відповідав. А скажіть, а навушники якісь використовуєте?
Не, не використовую. Мы тут в Алиоцентре танцуем под музыку с утра, потом купаемся круглый год, так что, да.
Молодці, дівчата. І прекрасно виглядаєте, вам скажу. Гарного дня вам, дякую. Ось, не відходячи від каси, одразу ми трошки зрозуміли, що нам тут сьогодні предстоїть. Так ото кажуть. Все, пішли. Знімаємо шоу про навушники. У вас якраз я бачу якісь навушники. Яку слухаєте музику і які використовуєте навушники?
Анкер наушники. Американский бренд, насколько я знаю. Цена-качество идеальное.
Я сам користуюся Anker, до речі, дуже класний бренд. Ми його оце самі і завезли. Це з магазину PORTATIV. Супер рішення. А яку музику слухаєте?
Да разно, я именно меломан.
Ну, от зараз що у вас грає?
Сейчас ничего, просто торчали в ушах.
Ну, з останнього, щоб ми просто. Мені здається, рок якийсь, щось таке, да, ви любите?
Рок, рэп, в принципе, поп, типа Майкла Джексона, то есть какой-нибудь, ну, хороший какой-нибудь рок.
Майкл Джексон. Це класний поп. Велике вам дякую, гарного дня. Soundcore? Прекрасно. Я, до речі, зараз користуюся Liberty 4 звичайними. Це супер навушники, це не американський бренд, це бренд китайський, який трошки під крилом Amazon. Amazon – це вже що? Америка. Тому можна вважати, що бренд американський. Це як автомобілі Kia. Вони майже американські. Знаєте чому? Тому що Kia написана англійською мовою, а Америка використовує англійську мову. Ідемо далі. Скажи, ти хто? Я тюлень. Дуже добре, приємно з тобою познайомитися. Яку слухаєш музику? Приходить якось чувак на анекдот не треба. Це дуже смішний анекдот. Ладно, давай. Приходить якось чувак на радіо, у нього питають, якось такою дикцію потрапили на радіо. А що, блат? І він каже, чому блат числа? <laughs> Ой, пробач.
Ми про навушники, а ви слухаєте музику. Яку музику слухаєте в останні часи?
Зараз слухаю те, що грає в плейлісті, який тільки що знайшла. Плейліст з Тіктоку.
<laughs> Отлично, а що грає хоч?
А зараз грає Прада, Касо, Рає, Діблок, Європ. Щось таке.
Ух ти, Європ, це круто. Які навушники використовуєте для цього?
Це про Макси, AirPods. Ось.
І Pro Max у вас навіть є?
Ну, я забула, як вони називаються.
AirPods Pro вони називаються.
Так, ось так вони і називаються.
Супер. Великим дякую, прекрасно виглядаєте. Гарного дня. Значить, в гідропарку, бачите, хорошо, смітники на кожному місці. Розсада, ну шикарно, ну дивіться. Це що, м'ята? Ні, але виглядає як м'ята. Ра-та-та-ра-та-ра-та. Хлопці, дівчата, доброго дня. Пробачте, шоу знімаємо про музику. Хочеться вас запитати, яку музику останні часи слухаєте.
Ой, я вот эти всякі такі, я на українській мові слухаю.
О, це дуже добре.
О, і от скажіть, хити, хити. Я оце FM у мене вдома, і я навіть танцюю.
Ага. Молодці. А навушники якісь використовуєте?
Ні, я включаю на кухні FM оцю програму і готую, і танцюю.
Угу. Супер.
А тому я зараз іду, я багато плаваю. Бачите, яка?
Ну, видно, форма хороша у вас.
Форми вообще хорошие.
Це супер.
Видите, все натуральне, все классно.
Поняв, великим дякую.
А де ми будемо? Де ми побачимо?
Канал PORTATIV, запам'ятайте, на Ютубі.
На YouTube.
Да.
Я буду така красива.
Отак ще гарніше буде те, чим є насправді. Ми зробимо монтаж, все буде супер.
Я би ще й пісню заспівала.
Так давай.
З Черемоша п'ють холодну воду.
Ну шикарно, у вас і голос є, і слух.
Трошки. У мене все є.
Офігенно.
Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Супер.
Хо!
Ху. І здається, я трохи там <laughs> сп'янів. І не від вроди. Але молодці. Звісно, від діда тільки що чуть не отримав, а що мені буде, якщо не скажу. Але жіночка молодець, в хорошій формі, плаває. Прекрасно, а голос, а слух який. Ну де ти таке ще почуєш? Тільки на гідропарку. Що далі? О, да ми ще й на пляж підемо, та ти що? Там я бачу народ, я зараз роздягнуся і будемо оце все. Будемо приставати ще до спасателів Малібу. Це буде 100% феєрія. Поки ми йдемо, можу... Так, анекдот вже та птічка розказувала. Зараз я загуглю, що таке гідропарк. Гідропарк. Так, що пише Вікіпедія? Вікіпедія пише, парк у Києві розташований на Венеціанському та Долбецькому островах між Дніпром та Русанівською протокою.
Дивіться, гідропарк знаходиться на місці колишньої передмостової слобідки, зруйнованої у 1943 році під час окупації Києва. Задовбали з цими окупаціями, щоб ви оце всі там донати, ви поняли, да? Завжди донатьте. От просто зараз відкрийте першу якийсь збір в інстаграмі і задонатьте 5 гривень. Парк було створено у 1965-68 роках, тобто це досить нова історія, як водно-розважальний комплекс із численними пляжами. Пробачте, будь ласка, можна питання до вас? Ну, от для того, щоб займатися спортом. Хлопці, дівчата, пробачте, можна питання про музику? Про музику. Просто яку музику ви останні часи слухаєте?
А більше реп.
Ну, а якогось виконавця, щоб ми вклеїли.
074.
О, це виконавець?
Це група така.
Супер, зараз ми почуємо це.
Вона, на жаль, російська, але.
<laughs> А як так?
Ну так.
У мене більше Емінем.
Добренько. Емінем, супер.
These ideas are nightmares to white parents whose worst fear is a child with dyed hair and who likes earrings.
Наушники AirPods.
Да. Прошки чи звичайні якісь?
Трошки.
Звичайно.
Молодці. Все, велике вам дякую, гарного дня.
Гарного
Гарного дня. І було це зроблено для того, щоб народ міг і відпочити, і не відпочити. Кого знімаєш? <laughs> Фокус навівся? Ось так. Гідропарку вже скільки? 60 років. Якось, коротше, йду я по цьому венеціанському місточку, підходить до мене дід. І ні, анекдот розказує. І каже, а ти хто там? Типу, єфрейтор, генерал чи хтось? І отак показує пальцем. Я кажу, ви про що? Він каже, ну дивись, там, типу, рядовий це отакий, щось єфрейтор це такий, а в тебе я бачу, ну десь отакий. Я не знаю, як він це зрозумів, але в мене реально отакий. І, ну, і пішов собі. І я тепер після цього 10 років думаю, про що він взагалі казав. Ось такі історії. Гідропарк. Про навушники, про яка музика просто грає, скажіть і все.
А, нам по Linkin Park.
О, офігенно! А навушники і AirPods. Дякую, гарного дня вам. Нам Linkin Park, оце тема. А до вас можна питання? Про музику знімаємо. Яку музику в останні часи слухаєте?
Я слухаю це зараз. По радіо є така програма «Класік».
Класичну музику полюбляєте?
Так.
Клас. А навушники якісь використовуєте?
Ні, немає. В мене приймач є.
Щось ззовні і приймач. Велике вам дякую, гарного дня. Класика, супер. Ми можемо зробити висновок, що старше покоління не використовує навушники. І в основному старше покоління Нормально чує. Це?
Що?
А?
Що ти сказав?
Кажу, що старше покоління нормально чує, бо не використовує навушники. Вони слухають з великих там колонок, ноутбуків, все це. Де тут взаємозв'язок, я не знаю, але можливо, щось в цьому є. Але насправді я хочу вам сказати, що використання навушників береже ваш слух. Чому? Тому що ви при підборі адекватної моделі не викручуєте музику на максимум. Пробачте, будь ласка, можна одне питання? Не викручуєте на максимум гучність, у вас йде ізоляція шумів, і ви можете слухати, наприклад, там на 30 децибелах те саме, що ви почуєте з колонок на 100 децибелах. Тобто ви бережете слух, навколишню природу і автівки народних депутатів. Пішли. Он, я бачу, там фотосесія. Зараз ми підійдемо і будемо робити опрос. Хлопці, пробачте, можна питання про музику? Супер. Дівчата як надивляться на вас, почнуться ці перевозбуждення. Яку ви останні часи музику слухаєте?
Українську люблю музику.
Пару гуртів для прикладу.
Пару гуртів. Я навіть так не згадаю гуртами.
Ну, це, давайте, це якийсь там реп, хіп-хоп, що то є, то якась попса.
І реп є, і хіп-хоп. Але яку ми слухали? Льох, яку ми слухали пісню сьогодні? А ну зараз я вам скажу.
Добре, поки скажете, скажіть, які навушники використовуєте.
AirPods.
Прошки чи звичайні?
А, звичайні.
Супер. Ну і давайте гурт.
Ось ми слухали.
І ними грався він іще вітер, здавалося, давно вже дорослі.
Послухали, велике вам дякую. Гарного дня. Так, пацани злякалися, не хочуть, да, інтерв'ю, я так поняв? Можна? Та ні, вони такі здорові, якщо щось не то ще й дадуть. Блін, які кубики, як ви їх зробили?
А ну, Серег, іди в тебе інтерв'ю будемо брати.
<laughs> Серега, одне питання. Та по музику! Ні, по-перше, як ви таким здоровим накачалися, можна дізнатися. Я теж жартую. Яку музику слухали в останні часи і слухаєте?
Різно.
Ну, от якийсь гурт, що зараз вам отак в голову хірать і згадалося.
Це навіть не згадується.
І це ж не обов'язково українська, ми взагалі про загальну музику.
Зараз подивлюсь.
Давайте, поки дивіться, а ви.
Gayazov Brothers, извините, Gayazov Brothers люблю. Типа как попса.
О, прикольно. А які навушники використовуєте?
AirPods Pro.
AirPods Pro першого покоління?
Да, першу.
Супер. Так, що там по треку у вас згадали?
Це тут навіть немає групи названь яких.
Ну, хай буде Майкл Джексон. Окей. А навушники якісь використовуєте?
AirPods 2.
Звичайні, так?
Так.
Яку слухаєте музику в останні часи?
В останні часи Дорофєєва подобається.
Клас. А що ще?
Я тебе кохаю, але не зовсім.
<laughs>
Я розбила серце, не ходи тут босим.
Ви сьогодні найоригінальніший поки. А які навушники ще слухаєте, використовуєте?
У мене Sony, не пам'ятаю, яка модель.
Ну, великі чи маленькі?
Великі Sony.
А, WH оці з шумодавом, правильно?
Sony. Походу, да.
Все, велике вам дякую, гарного дня.
Прошу, гарного дня.
Так, там, блін, відбувається якісь прикольдаси. Пішли туди. Пробачте, будь ласка, ви якусь красу таку знімаєте. Можна до вас два питання про музику? Хочу всім. Що ви такі гарні? Це якісь у вас фотосесія? Скажіть. Давайте, знімайте на здоров'я. Скажіть, будь ласка, які останні часи гурти слухаєте? Музикальні.
Ой, щас скажу. Блін, а я не скажу.
От ви думаєте, а тепер ви скажіть.
Думаю, я думаю, ще думаю.
Щось наше, закордонне чи російське?
Російське точно ні, ну ні за що.
Це вже хорошо, а навушники?
<laughs> Не на тих натрапила.
А це що?
Я слухаю Латекс Фауну.
Офігенно, супер.
Ще слухаю «Скажи щось погане». Але декілька треків.
Так скажіть, що ж погано.
Скажи щось погане.
А, це гурт такий. Я поняв. Хорошо, а які навушники?
Потім навушники, ну, AirPods.
Прошки чи звичайні?
Прошки.
Супер. Ви виглядаєте просто дуже сексі, я не можу. Я не знаю, що ви робите, але дай Боже, щоб в житті такого було більше на кожному кроці. Так, а до вас можна те саме питання? Давайте. Я не звалюся, якщо залізу?
Думаю, ні, давайте. Ми українську або закордонну.
Яку музику в останні часи слухаєте? Гурт для прикладу.
Паліндром,
Моя хата з краю сьогодні вже некрасива. Ракета стерчить зі стелі.
Супер. А навушники, які використовуєте?
Ерпоци. Про.
Звичайні чи прошки?
Да, про.
О, ну понятно. Замовник, походу, да, ваш? Що? <laughs> Найдорожче. Все, дівчата, дякую. Великим дякую, пішли до голих мужиків приставати далі. Гарного дня. Я не можу. На пляжі треба бути з пресом. О, а можна з вами мене там сфоткають? Як ви там робите? Ай, щось болить. Все, я не можу так довго напрягатися. Яку в останні часи музику слухаєте?
Ну, останнім часом українську.
Якийсь гурт для прикладу?
Ну, Мама Ріку,
Ой, серце болить за сестер і братів.
А, обожнюю. А які навушники використовуєте?
мандри, аірподси.
Звичайні?
Ну, в мене звичайні чоловіка повнорозмірні Apple Max.
О. Пробачте, будь ласка, можна питання?
Так.
Про музику якраз знімаємо. Що, в яку музику в останні часи слухаєте?
Ой, слухай, дуже. Я більш тишу люблю.
Це кльово. А що зараз грає?
А зараз Modern Talking грає.
О, офігенно, боже, який кайф. А навушники у вас які? Це що? QCI?
Да, QCI китайський.
Прекрасні китайські доступні навушники з класним звуком.
6 мікрофонів, а коштує в 5 разів дешевше, ніж європейські аналоги.
До речі, так, да, QCI це тема. Дякую, гарного дня. Пробачте, будь ласка, можна питання до вас? Про музику знімаємо шоу. Яку музику в останні часи слухаєте?
Яку я музику слухав?
Так.
Я виріс на піснях Beatles.
Елвіса Преслі.
Клас. Оце супер. Ну завжди от по людям, по очам видно, хто що слухає.
Елвіс в 77-му помер, в 79-му знищили Володю Івасюка. Бітли теж в 70-х роках розлетілися. В 80-му не стало Джона Леннона, теж застрілили.
Івасюк, боже, це ж вообще, да.
Я кажу, ті люди, на якій музиці я виростав, от в кінці 70-х всіх їх не стало. Саме більше мені шкода Володі Івасюка.
Ну так, на жаль. І трошки недооцінений він ще.
В тих піснях, яку я музику слухаю, по сьогоднішній день я живу тільки цією музикою.
Супер. А навушники якісь використовуєте?
Скажу чесно, сучасної зараз музики хорошої майже нема.
Нема. Ну, попса, просто якісна зведена попса, насправді. А такого, як раніше?
Я кажу, раніше дійсно були серйозні речі.
Ну, а потім ви дійшли до Pink Floyd, до Led Zeppelin.
Я виріс на правильній музиці.
Ну, це супер. А далі що у вас пішло? 70-ті, то зрозуміло. Але у мене, наприклад, після Beatles, після всього цього, я почав слухати Pink Floyd, Led Zeppelin, Mike Oldfield.
Ні, я розумію, я також Pink Floyd для мене є Pink Floyd, так само Led Zeppelin, Led Zeppelin Stairway to Heaven.
Це також? Тобто, ну. О, смаки гарні. А навушники які слухаєте в основному?
Діло в тому, що я граю на гітарі. Ну, з дитинства, з 10 років я собі потихеньку граю на гітарі, так само Led Zeppelin Stairway to Heaven я граю собі. Але я вже собі слова написав українською мовою.
Для зручності, да. І навушники є у вас?
Так, я собі багато. Так само бітлів я собі все співаю українською пісні собі.
А навушники використовуєте якісь?
А?
Навушники використовуєте?
Ні.
Великі колонки. Поняв, дякую, гарного дня. Давайте я вам руку за таку музику пожму.
Дякую.
Ви великий молодець. Гарного дня. Ту-ту, ту-ту-туру, ту-ту-ту-туру. Хто догадається, що це за музика, дарую 500 гривень знижку на PORTATIV. А до вас можна два питання? По-перше, у вас найгарніша фігура на всьому цьому пляжі, я вам чесно скажу. А по-друге питання, яку музику в останні часи слухаєте?
А ви знаєте, усяку.
Ну,
Танцюю я під. Мені подобається все, що з драмом пов'язано.
ух ти.
А чим скоріше, чим швидше музика, тим це мій ритм, це мій ритм, це мій ритм, так.
Ну, більше драйву, зрозуміло, вам для руху треба.
А слухаю, мабуть, я навіть не знаю.
Ну, якийсь гурт от зараз, що вам згадалося? Один. Хай то буде найкращий гурт за ваше життя, що от одразу хоп.
Та ні, ну найкращий гурт — це Queen. Це найкращий гурт за все життя.
Все, цього достатньо. А трек?
А трек будь-який.
Ну, хай буде Show Must Go On, врубай. Послухали. А які навушники використовуєте?
А JVC.
JVC, дротові? Чи великі якісь?
А в мене і великі були JVC, а зараз маленькі такі, USB, так, USB.
Ага, поняв. Все, велике вам дякую, гарного дня. Дуже прекрасно виглядаєте. Дай Бог здоров'я вам.
От бачите? От так треба виглядати, а не як я. От що це таке? Позорище. Так, ну з пляжем, я думаю, досить. Все побачили, анімешників побачили, ідеальну фігуру побачили, пацанів гарних побачили, мене побачили, пішли на качалку. Яку музику в останні часи слухаєте?
Вообще не слушаю. Музыка зомбирует людей.
О, цікава думка. Чому?
Ну, потому что все, что вы слушаете, вас формирует.
Ні, це зрозуміло, але а якісь подкасти ви слухаєте, наприклад? Чи там, ну, радіо, якусь інформацію?
Стараюсь нічого не слухати, читаю, слухаю, таке все. Те, що мені потрібно для праці.
А чим займаєтеся?
Ну, це.
Опустимо, добре. Дуже цікава думка, за неї дякую. А взагалі навушники використовуєте якісь?
Ні, вредно для слухових перепонок.
Дякую, дуже цікава думка, приємного вам апетиту. Але тепер ми дійшли до знакового місця. Саме тут я собі закаляв сталь, саме тут я собі зробив свій прес, і саме тут я перший раз в житті присів з вагою 40 кілограм. А станову робив 60. Це місце спорту, гідропарк Залізка, найбільший не в Європі, не в Києві, найбільший в світі майданчик під відкритим небом. Тут все зроблено зі старого лахмоття, танків і всього іншого. Дуже класне місце, погнали. Пробачте, будь ласка, можна два питання про музику, шоу знімаємо.
Чуть громче, пожалуйста.
Яку музику в останні часи слухаєте? Це мікрофон. Шоу знімаємо.
Нет. Ребята, не надо, разобью сейчас.
Яку слухаєте музику в останні часи і які використовуєте навушники?
Рок слухаю.
Гурт якийсь, для прикладу, щоб ми вставили одразу.
Смокі, наприклад.
Клас. Навушники, які використовуєте?
Які прийдеться.
Ну, тобто немає якоїсь одної моделі, да? Ну, це великі чи якісь затички?
Затички в основному.
Все, поняв, велике дякую, гарного дня. Можна два питання до вас?
Так, звичайно.
Яку слухаєте музику в останні часи?
Більше Modern Talking, думаю.
Клас. Скільки вам років?
15.
Прекрасний смак, значить.
Да, Modern Talking. Раніше слухав дуже багато Металіки, там Megadeth, отаке от все.
Супер. Цього достатньо. Які навушники використовуєте?
JBL, щось там Tune 710 BT, щось там таке.
Це великі, да? Чи які?
Да, такі.
Супер. З ANC вони ще, по-моєму.
Нібито так, да.
Ну, шумодавом я маю на увазі.
Да.
Супер, дякую. Прикольно, 15-річні пацани слухають Modern Talking, Metallica, все, що я слухав завжди. Це хорошо. Це хорошо. Сьогодні у нас, до речі, щось по руснявій музиці тільки одна людина, да, я так розумію? Яку музику слухаєте останні часи?
Разно.
От зараз що у вас грає?
Флорайда.
А навушники які у вас?
Про щось.
Супер, це AirPods. Якого покоління? Третього. Все, не за добу, гарний велик у вас. Пробачте, будь ласка, можна два питання до вас? О, супер. Тут таке здоров'я, страшно питати. Яку музику слухаєте в останні часи?
Ну, я слушаю правильную музыку. Slipknot, Motorhead.
А навушники, які використовуєте?
Сейчас покажу. Вот эти вот.
Ой, це Сонька крута.
Сонька.
Ага.
Да. Bluetooth.
Bluetooth. Все, поняв. Велике вам дякую. Дай Бог здоров'я. Супер, Тьома. Ну можемо завершувати. Ми зняли багато, зняли різні місця, показали гідропарк і так, і тут, і ток. Де тобі більше сподобалося? <laughs> Я просто не бачив, що там на нудистському пляжі. Коротше, друзі, будемо завершувати на фоні того діда, який нам пообіцяв розбити камеру. Що я вам скажу? Гідропарк — прекрасне місце, його треба дозувати. Щоб, наприклад, потрапити сюди, подивитися, ну і, в принципі, позайматися спортом, вам треба пройти через всю цю алкашню. Але тут є офігенно організований пляж, тут є офігенний місяк, який ви ніде в світі більше не знайдете. Швидше казати, бо сідає кум. І приходить якийсь чувак на радіо, у нього питають, як з такої дикції потрапив на радіо. Що блат? Він каже, чому блат? Ні, сісла. Все, дякую за увагу, бувайте.